Під номером 4 Думенко Дмитро. І практично тут же Дмитро Думенко класним м'ячом забитим подвоїв рахунок. Класний, як по мені, дуже гарний гол. На випередженні, стрибку, як колись сказали, рибкою. Діма після подачі кутового забив м'яча. Забиває не часто, але забиває дуже гарний м'яч.
І кава моя не така, як треба. А я лечу і думаю про нас. Ті декілька годин, які були лиш раз, і поділили світ відтоді нас з тобою і без тебе.
Олександр Михайлович, так склалося, що от це міжсезоння УТК залишає одна знакова фігура в історії команди Дмитро уже Вікторович Думенко. Розкажіть про Діму, яка роль його в команді була з перших днів, ну і взагалі, що за людина, що за футболіст.
Діма з перших днів в команді з 2012 року, як тільки УТК організувалася. Там була така ставка зроблена на місцевих футболістів. Ну і перебирали, хто не заграв, хто десь не попадав. Що. Ну і так як Думенко, ну це боєць до мозга костей. Не маючи, ну, невисокого росту, ну, дуже сильно грає головою, дуже сильно. По позиціях і центрального грав захисника, і крайнього захисника, і на воротах ставав, і голи забивав, ну, <laughs> виконував функції нападника, коли треба там підключитися на стандарт який. Тут травми трошки оперували його, така важка була травма, зв'язки порвав. Але відійшов і молодець. Ну, такий, що треба на нього, треба підстрахувати, він в будь-який момент виручить.
Ну, такий був момент в історії УТК, коли створювали другу команду. Знаю, що він важливу роль зіграв і в другій команді, тобто він не гнушався грати. Де скажуть, там і грає. Перша, друга команда. Ви ж самі згадуєте, треба і на ворота стане.
Да, друга команда, вона ж створювалася, щоб була ігрова практика для гравців, які не отримували її в першій команді. І зразу тоді була розмова така: якщо я не буду, я в суботу мене не випустили, там чимало ігрового часу, на неділю це навіть без питань було. Сам підходив і питав, я треба, я їду.
Не рано він закінчив УТК.
Так, а що в нас? У нас же ж відкриті двері для всіх. Є люди, які переходили, побув десь там, вертався назад. Це його рішення, раді Бога, може вернутися в будь-яку хвилину.
Він, в принципі, в суботу так і треба було та й повернутися.
Да. Ну, треба було там, ну, от проблема так склалася, що там другий воротар, там наш Володимирович уїхав, а Ігорьок ще після операції на реабілітації. Ну, треба було закрити, це ж футбол, все ж може бути. Поїхав, він же ж не відмовив, значить він і душою, і серцем з УТК.
Добрий день, Дмитро Думенко. Пару слів, будь ласка, ваше враження про сьогоднішнє амплуа, в якому ви виступаєте.
Доброго дня. Ну, враження тільки позитивні. Попробувати себе на новій позиції, на позиції воротаря. Але ну, колись в УТК такі були часи, що одна гра була, грав на воротах.
На тому ранде, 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 рандеву змінила моє життя, ти з ніг і на голову. Ранде, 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 рандеву, відтоді літаю я в уяві і наяву. Живу тобою, тобою я живу.
Олександр Федорович, пару слів про Дмитра Думенка. Це такий універсальний боєць ФК УТК за всю історію з першого дня команди. От яку роль він відігравав на полі, взагалі в колективі?
Дійсно, це, мабуть, один з небагатьох футболістів, який пройшов з командою от і до, можна сказати. Гарна людина, футболіст, компанійський хлопець. Ну, нас просто других не держать, можна так сказати. На зараз Діма хоче отримувати більше ігрової практики, більше ігрового часу, тому на даний момент переходить в іншу команду, але це не означає, що він йде від нас. Ми спілкуємося, ми дружимо, ми розраховуємо. І, ну, така на зараз такий момент, що от на сьогоднішній день так. Може, завтра буде все по-іншому, і він знову буде в нас в команді, так що тут все може бути.
Все було ніби плани у кіно. Ми знали і не знали, чим закінчиться воно. Я не відвів очей, ти хайку поглядом мені складала.
А далі ми залишились одні. Ти там віддала більше, ніж могла мені. А потім у вісні ти в ванні з молоком мене купала. На тому
Дмитро уже Вікторович Думенко. Що ви скажете про цього гравця, про цього капітана, одного з капітанів нашої команди?
Ну, я за Діму тільки можу сказати дуже гарні теплі слова. Так складалося в останні роки, що я поряд завжди на лаві запасних був біля футболістів. Ну, і Дмитро останнім часом попадав до другого складу, так? Але він, як бувший капітан команди, як лідер нашої футбольної команди, він постійно, значить, ну, такий гравець, який допомагає тренеру, який допомагає гравцям, ті, хто на полі, ті, хто на лаві запасних. Ну, дуже ось такий відповідальний, він залишався, мені кажеться, капітаном завжди. Значить, були діючі капітани, а він ніби там бувший капітан, але по своїй натурі, по своїм вчинкам, на лаві запасних, поза футбольним полем, він залишався завжди справжнім капітаном, який підтримував своїх хлопців, футболістів в вдалих, невдалих моментах. Він завжди, в нього був такий почуття підтримати. Ось. Тому я оцінюю нашого Діму, він і травми переніс, але завжди він залишався таким, як то кажуть, міцним горішком, міцним нашим захисником. І що я хочу за Діму ще сказати, що мені запам'яталося, що він дуже любив підключатися на кутові і грати, вигравати верхові. Дуже багато в нього таких голів я щось запам'ятав іменно головою. І травму він отримав, тому що був безстрашний на полі. Він завжди йшов в відбори, в стики, тобто не чорновою роботою ніколи не...
Не гнушався, не уникав.
Так, і був справжнім мужиком. Тому в нього якась і кличка така була Рамос, так?
А Рамос, а ще яке у нього вже, я якраз хотів спитати, а як його ще називали? От в області був колись такий примітний футболіст, і от Дмитра Думенка називали по зачісці, по стилю гри. Не згадаєте?
Ні.
Листопад.
А, так.
Лістік. Це наш, да, Тимофій Листопад.
Тимофій Листопад.
Абсолютно вірно. Це у нас
Дуже, дуже схожі в них були дійсно такі стилі гри. Ось гра головою, верхові м'ячі, що в Тимофія, що в нашого Діми Думенка, ось такі були спільні риси у них.
Ну, Думенко уходить, але я думаю, що уходить недалеко. Він завжди поряд з нами. Тут він граніт Старі Бабани, але якщо в разі потреби, я думаю, що він завжди нам допоможе.
Так, так. Життя показує, так як Євгеній Прудилос, як
Руслан Мельник,
Руслан Мельник, що ці хлопці вже не будучи футболістами, але вони біля команди, поряд з нею, підтримують її. І я так думаю, що і Вікторович, тепер уже <laughs> Вікторович, я можу сказати, теж буде поряд з нами. І я так чув, що він буде в команді
Граніт.
«Граніт», команди Уманщини, так що ми будемо слідкувати за його успіхами в нашій команді.
Ну, колишніх тепличників не буває, тобто Дмитро Вікторович теж нікуди не дінеться.
Звичайно, звичайно, він буде поряд з нами в святкові наші корпоративні наші такі години днів народження і, я так думаю, підведення підсумків команди. Ось традиційно, як наш президент це робить, любить, організовує, відмічає. І я думаю, Діма буде поряд з нами в ці моменти.
Ранде, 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 рандеву, змінила моє життя, ти з ніг і на голову. Ранде, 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 рандеву, відтоді літаю я, в уяві і наяву. Живу тобою, тобою я живу. На тому ранде, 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 рандеву, змінила моє життя, ти з ніг і на голову. Ранде, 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 рандеву, відтоді літаю я, у яві і наяву. Лише тобою, Вікторія, живу тобою, Вікторія, лише тобою, тобою я живу, живу тобою.
Живу тобою.
Женя, так сталося, що цілком ймовірно цього сезону УТК залишає Дмитро Вікторович Думенко. Ти один з тих, хто з ним був у першому складі УТК. Розкажи, як починалося УТК, хто такий Думенко для УТК і як це все відбувалося.
Ну, перш за все, Дмитро, як ми його Дума називаємо, ну, це класна, класна людина. І тоді, коли УТК розпочалося, Михайлович його не дарма запросив, він свою функцію як і захисника, як і частину душі команди, тобто ідеологію УТК він вписувався дуже-дуже гарно. Ну, і в принципі, нещодавно я з ним розмовляв, ось, і він підходить під ідеологію Лобановського, що гравець, який може грати на будь-якій позиції. Він міг всюди зіграти, навіть останнім часом, побачите відео, де він за Бабани грав на воротах, але він буде там вже грати як захисника. Довгий час, ну, це історія, яку він сам написав, і ми підтримували. Ну, частинка УТК теж, звісно, це без цього ніяк.
Не рано він пішов?
Ну, він теж мав свій вибір і захотів, може, десь пограти чуть-чуть більше і вибрав уже турнір менший за класом, але там в нього буде більше ігрової практики, і я думаю, що він своїм досвідом там допоможе команді Бабани якби здобувати призові місця.
Бачу, останній виїзд на контрольну гру Думенко знову появився, причому цілком так неочікуваній ролі, ну, в УТК голкіпера. Я так розумію, що в разі потреби він рідну команду не полишає.
Звісно, він завжди і буде і на матчі ходити, і можливо, і на тренування, якщо в нього буде час. Ми з ним спілкуємося. Ну, завжди будемо раді його бачити і в УТК, і так.
Буває так, що доля співає, а хтось не цінує її кожну мить. Буває так, що час догорає, та кожну хвилину в нім радість бринить.
Дмитро Вікторович Думенко. Ну, майже синонім ото, що написано в мене на емблемі. Тому що це людина, яка з першої хвилини, там, з перших днів створення команди, навіть з ідеї створення команди з першого сезону, яка проходила з нашою командою всі злети, падіння, яка ставала чемпіоном вперше для Уманщини, чемпіоном Черкаської області, вперше для Уманщини вперше за 40 років. Ці емоції переживала, проходила той сезон 2015 року, до того 2014, перші наші срібні медалі, до того дебютний сезон у вищій лізі, перший сезон у перший, бачите, так вони спускаються. Людина, яка, я не знаю, хто може криве слово в нього сказати, там чимось дорікнути. Людина душа команди, людина компанійська, яка грала де скаже тренер, коли скаже тренер, якщо треба, могла і на лаві запасних чекати свого часу, а якщо вже виходила, то грала. Грала від душі, грала від серця, тому що, бачите, на серці ця емблема, і на серці ця емблема і у Діми Думенка, тепер Дмитра Вікторовича. І коли створювалася друга команда, вона зіграла своє важливе слово, ця людина, що і друга команда вона стала не просто таким причіпком, а стала серйозною силою в обласному футболі і серйозним підґрунтям для успіхів подальших всієї структури нашого футбольного клубу. Діма вже було уходив з команди, там так складалося життя, що за кордон вже вертався. Було якось він вже проголосив, що він закінчив свою футбольну кар'єру. На щастя, він її не закінчив. І зараз я з ним не прощаюся, і футбольний клуб наш не прощаємося. Гратиме в граніті Старі Бабани. За граніт Старі Бабани наш дружній колектив. Там уже не один гравець з УТК і УТК-2. Так що я навіть не відчуваю, що Діма уходить, бо я не хочу, щоб Діма уходив. Я взагалі не хочу, щоб ніхто з УТК уходив. Ті гравці, які стають частиною нашої сім'ї, моєї сім'ї, для мене це частина сім'ї. Тому я навіть не кажу Дімі Дмитру Вікторовичу прощавай. Я навіть не кажу йому до побачення, тому що ми будемо бачитися. Все саме найкраще Дімі бажаю за все, що було в УТК, навколо УТК, і просто за все те, що є, який Діма є.
Я не хочу чекати, як на землю впаде небо. Я хочу жити і кохати, і більш нічого мені не треба. Буває так, що життя пропливає перед очима, Як одна мить, буває так, що серце кохає, та десь в глибині гірко щемить. Я не хочу чекати, як на землю впаде небо. Я хочу жити й кохати, і більш нічого мені не треба.